Бібліотека Голобська у парку ес ем те Голоби. А заходиш опублікувати щось про садибний будинок, то не допросишся. І як вільне місце є, і репортаж не опублікуєш, і все позаписувано, а на канікулах діти сидять зранку до вечора. І вже півтретьої, а людини все нема. шістнадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Скільки ж можна обідати вже? Тобто ми бачимо, що подвійні стандарти. Ніби інтереси дітей на словах відстоюють, а на практиці портять їм зір. Не можуть рядом дозволити опублікувати репортаж про садибний будинок. І в дітях так і закарбовуються, вони потім ідуть і смітять ті будинки. Тут погралися, там насмітили. А дядя Гріша ходи за ними, прибирай. А той, в кого воно на балансі, ні копієчки за прибирання не давали. Отакої, де справедливість в житті? І вже Азіров кричав, бери лопату. І місцеві депутати мені лопату назначали. А береш лопату, а вони замість того, щоб заплатити за те нормально, вони ще й насмічують. Отакої, бля.